Друзья, всем привет! Наступила жара. Сегодня у нас термометр показывал э, в тени тридцать два, да? А вже як вийшло сонечко і насвітило на градусник, вже було сорок два на сонці. Е, дощиків нема, жара, діти хочуть купатися. Ну та й ми також. Так, друзі, каркасний басейн Intex. Значить, моя практика, історія. Е, оце у мене третя колба. Оце, значить, друга колба. Вона у нас зараз іде як подстілка. Е, і ще, виходить, перша колба у мене накрита сівалка. Е, ну, в принципі, перву ко- колбу я по неопытности, ще не розумів, яку хімію лить. Е, Проблема у мене була постійно з водою, вона у мене зеленіла. Е, На дні у мене наростала, ну, таке воно, як камінь то в чайниках наростало. Такі солі наростали, да. І, в общем, е, я перед тим, як осінню його збирати, я вирішив помити керхером. Взяв, звісно, фрезу. Дуже хорошо вона справ- справлялась з цими солями. Я його так помив, став такий чистенький. А потім я придивився, що я зробив решето. Повністю я його подирявив фрезою. І, в общем, він прийшов в негодність. Потім втор... купив я втору колбу. Е, Втору колбу отслужила вона у нас чітко. Е, Але я її положив на сохранение. Ну, получается, не в нужне місто. І в мене його поточили миші. За зиму прям миша прори- прогризла насквозь в п'яти містах. Клеїть його сложно. Ну і, в общем, купили ми третю колбу. Е, Третя колба, оце ми вже будемо зараз встановлювати четвертий рік. Е, Храниться вона у мене зимою в домі в кладовці, там, де немає ніяких мишей, температура оптимальна для хранения. І, в принципі, він у мене ще цілий. Ну, хоча є там декілька таких е, невеличких дирочок, але ми їх заклеїли. Колись мені підписник присилав таку супер клеючу плівку. Є у мене на каналі це. Клеїли мені ми нею. <clears throat> Ну, в принципі, все добре. Так, в общем, зараз будемо збирати. Оце у нас получаються стоїчки. По стоїчкам, друзі, е, також, е, якщо хранить десь на вулиці, в- ну, в сирості, бистренько вони гниють і приходять в негодність. Ось, допустим, є одна. Ось бачимо вверху вже дирочка. Ну, але вона ще послужить. Це вона, в принципі, одна. Можна було б, звісно, замінити. Е, в продажі їх практично немає у цих по отдельності. Ну, якщо є, то вони дуже дорогі. Як я вийшов, значить, е, як я, значить, значить, придумав, зараз вам покажу. Ось де. Оця стоечка. Ось хто скаже, що з нею не так. Якщо брати таку трубу оригінальну, вона стоїть десь двісті з чимось гривень. Ну і ще й попробуй найди. Вони продаються, ці каркаси, целяком в зборі. І стоять це там примерно сім-вісім тисяч гривень. Але я придумав, оце у мене просто держак на лопату. Це дерев'яна. От бачимо, дерев'яна. Е, нижня отак е, е, підставочка подошва набилась, тут саморез. Тут теж у мене два самореза. Обичні держаки продаються вони в магазинах, сільхоз, держаки на лопату. Ну, в общем, отак я зробив. Тому, друзі, зараз збираємо. Отаких у мене тут з держаків, мабуть, вже штук шість. Конечно, б желательно піту замінити зараз. Зараз піду шукати держак, мабуть. Якусь лопату прийдеться розбуть, бо в магазин уже не поїду. А зібрати хочеться сьогодні. Так, друзі, в общем, збираємо. Оце у нас буде зараз стієчка. На одній вила стало менше. Отак вона, друзі, прийшла в негодність, бачимо все. В принципі, її не можна було вже ставити. Вила вже розібрав. Що саме цікаво, оця частина не гниє.
Так, зараз збиваємо подошву і збираємо. І так, получилось у мене быстренько. Вот така стоечка. Вот так вот. Схожа, схожа. Зато дешево. В цьому році буде не окрашена, так і ставимо. Ну, в принципі, в мене їх тут уже останеться декілька. На следующий год буде дерев'яний басейн. Всі будуть ножки дерев'яні. Так, друзяки, є вот такі невеличкі тріщини. Ну, буквально я знайшов дві. Це, конечно, спасибо підписнику, це та лента, що наклеїш, а потім не віддереш. Американська, по-моєму. У нас в Україні немає такої. Ну, якщо хто знає, де можна такой купити, именно ленти такой, що наклеїш і не віддереш, то напишіть. Так. Бо це у мене вже последня. Ну, воно, в принципі, тут на дну можна було б і не клеїти, воно там під низом подкладка є. Вона вода, в принципі, ну, не уходить. Ну, заклеїмо. Трошки ленти отстало, осталося. Ну, така вона липуча страшна. Оце і все. Оце і все. Захочеш отодрать, клей буде оставаться, не отдереш. Так. Ну, далі буде.
Двері закрий.
Так, діло пішло. Набираємо водичку з свого колодця. Можна попити. Водичка джерельно чиста. Там у мене стоїть автоматика, братуха поставив. Вона, в общем, определенный уровень набирає, вона сама включається, виключається.
Е, за сутки десь я можу накачати п'ять кубів приблизно. Тут у нас басейн шістнадцять і чотири, по-моєму, куба. Ну, то есть три, три дні, три з половиною дні і басейн буде повний. Пробували ми колись бочкою завозити, але з бочки водичка грязна виходить. А, гарно. Так, друзяки, три з половиною дні і басейн е, шістнадцять і шість кубів повний. Водичка вже тепла. Всім миру і добра.